Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні з нами Роман Погорілий, співзасновник порталу deep state. Говоримо безпосередньо про фронт, про найважчі ключові ділянки. Романе, доброго дня вам.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Перш за все, хочеться зрозуміти ситуацію, яка зараз на Харківщині. Ворог зміг там окупувати ряд прикордонних населених пунктів. А, зокрема, яка зараз ситуація в районі Липців, Глибоке Липці?
Складна ситуація, так як ворог, ось нещодавно ми, буквально вчора, позавчора, ми бачили намагання ворога з сторону Лук'янців рухатися, там з району Глибокого, рухатися в сторону Липців. Група піхоти, зокрема, була, але наші сили оборони одразу зустрічають ворога вогнем. Зокрема, і там ці групи були накриті артилерією, там FPV-дронами. Якщо говорити більш глобальніше, то ситуація складається в такому порядку, що ворог на тих зайнятих уже рубежах, на тих там населених пунктах, посадках, вони намагаються закріплятися, там підтягнути додаткову піхоту для подальшого просування, пробують десь лізти, штурмувати, але ось як в цій ситуації, як я розказав, їх одразу наші бійці зустрічають вогнем, знищують, і московитів зараз вони зав'язалися в цих боях, вже немає такого легкого просування, як в перші дні, але знову ж таки ситуація залишається складною, бо ворог не зупиняється і має, на жаль, багато сил, зокрема, не тільки на землі, а й в небі працюють безпілотники, там ланцети, ми часто бачимо ураження нашої техніки, тому зараз там бійцям нелегко.
Якщо говорити саме про цю от невелику ділянку, які цілі там локально, можна сказати, супроводжує ворог саме в районі Липців? Там від цього селища йде дорога, власне, на Веселе, Нескучне і Зелене, це селище по праву сторону, і також по східній стороні там є дамба, Трав'янське водосховище, і через неї теж йде дорога, яка в результаті через там селище Малі Проходи виводить до траси Е-105, і це може бути локальним завданням росіян.
Ну, на сьогоднішній день відомо вже, мабуть, всім, що вони говорять про так звану буферну сіру зону в районі там 10 кілометрів, плюс-мінус. В тому районі, якраз в районі Липців, їх задача дійти саме в цей населений пункт, його окупувати. Які подальші дії, абсолютно невідомо, тому що це залежить від обстановки, скільки вони втратять, скільки вони готові втрачати, залучать сил, чи буде лягати обстановка так, що для подальшого їх просування, а вони такі можливості одразу використовують. Тобто тут спрогнозувати дуже важко, та й в цілому не варто гратися в ці всі прогнозування. Тобто Тому що вони планували дійти там навіть вже в сьогоднішні строки до цих всіх поставлених задач, але ми бачимо, що вони зав'язалися, адже сили оборони докладають зусиль, щоб їх зупинити, і, відповідно, вже немає там тих виконань, які вони собі поставили. Тому віримо в сили оборони, допомагаємо їм, бо вже всі побачили і бачать, якими зусиллями дається їм це все стримування.
Якщо не гадати на кого в гущі, яка зараз ситуація безпосередньо в Вовчанську, одне, скажімо, з найбільших прикордонних містечок, я так розумію, зараз там тривають і далі міські бої. Зокрема, були відеофакти знищення і роботи РДК в районі м'ясокомбінату, і були також відеофакти спроби штурмувати Вовчанську лікарню, яка якраз знаходиться на східній стороні. Які зараз там події взагалі? Куди зміг дійти ворог? Чи ситуація динамічна?
Динамічно, це от найкраще слово, щоб описати ситуацію. Ми бачимо, що північна частина населеного пункту Вовчанськ, вона, по суті, в сірій зоні, і оці відеокадри, відеоепізоди ударів, в першу чергу, по ворогу, їх уже було дуже багато в різних районах цієї частини, північної частини міста, там по приватному сектору, де вони намагаються закріплятися, там в районі лікарні, навіть був танк на околицях, відповідно, це й показує, що ситуація динамічна, ворог намагається закріплятися, от він там підійшов до околиць, там закріпився, закріпляється, продовжує, і їм там спокою теж немає, бо бійці мають вогневий контроль, як мінімум, і наносять одразу ураження, тільки бачать ворога. Московити намагаються от заходити вглиб населеного пункту, щоб теж закріплятися, насичуватися для подальшого просування, вибудовувати собі позиції, щоб вести бої. Але наші військові, там, зокрема, скидами, можна було багато відео побачити, там, артилерією, або просто групи, які проводять зачистки різні, там, ГУР, ССО, ми бачили роботу і прикордонників, і інших підрозділів Сил оборони. Відповідно, вони намагаються відтіснити ворога, стримати цей тиск, дуже ускладнює роботу, ускладнюють обстріли, так як ворог просто рівняє все з землею. Ми бачили вже, що відбувається в самому Вовчанську, і це дуже-дуже важко.
Так, він, можна сказати, весь горить по факту, тому що там я нарахував десятки задимлень.
Він весь горить, так. Так, він весь горить, димить, тобто вже дуже багато зруйнованих будівель. І таким способом, зокрема, московити намагаються відтіснити наших бійців, не гребуючи навіть там цивільними життями, які цивільні там знаходяться. І от така от ситуація, тобто все з рук в руки, туди-сюди рухається, і знову ж таки якийсь висновок там точний сказати не можна, бо ситуація змінюється дуже-дуже швидко.
А от якраз з приводу артилерії, вона у нас там чудово відпрацьовує, є так само багато фактів. Чи можна сказати, що зараз ситуація з артилерійськими снарядами, вона більш-менш вирівнялась?
Якщо подивитися суто по ураженнях, по застосуванню навіть на різних відеокадрах, то можна побачити і зрозуміти, що є ці ураження, є можливість знищувати ворога, відповідно. Навіть було відео, перше, по суті, одне з таких показових, коли цілу колону техніки в районі Лиману 63-я бригада зупинила артилерійським обстрілом. Тобто, зокрема, нещодавно президент заявляв, що пішли ті часи, вперше, коли бійці не скаржаться на якийсь снарядний голод. Висновок з цього робити теж складно, тому що лінія фронту, вона дуже довга, велика, і ситуація в кожному районі, вона різна. Тобто хтось може дійсно сказати, що привезли, є, ось стріляємо. Десь це можна побачити візуально по відеороботах, тобто там, коли роблять якісь ролики. А хтось може дійсно там сказати, що не вистачає, мало, бо ворога дуже багато, комусь ще не дійшло. Це все динамічно, але тенденція показує, що з'являються допомога, з'являються снаряди, наші бійці наносять ураження. І зараз вже більше питання навіть останнім часом в спілкуванні з військовими всі піднімають одне, це те, що не вистачає більше людей, ніж вогневих засобів ураження.
І, власне, окремо я хотів поговорити про фортифікацію, зокрема на Харківському напрямку. Були, на жаль, неприємні і фотофіксації, і відео, яким чином, зокрема, і виписали про 125-ту бригаду ТРО, але перш за все я хочу зрозуміти, яким чином так вийшло і кого можуть зробити крайнім в тому, що на відстані 10 вже 15 кілометрів фортифікація не всюди чи не повністю була вибудована і доведена до кінця.
Ну, от тут якраз важливо, не можна робити просто когось крайнім. Необхідно вивчати проблему, знаходити відповіді на запитання, перевіряти, здійснювати контроль над цією ситуацією, розібратися і тоді не шукати крайніх, а притягати до відповідальності, тому що на сьогоднішній день це важливо. І ми просто підсвітили, якщо говорити про нашу команду, певні моменти, певні проблеми, з якими поділилися бійці, які стоять в тих окопах. І ми не просто там текстом написали крики, що все пропало, зрада. Ми навіть не казали, що немає інженерно-фортифікаційних споруд. Вони є. Просто питання в їх досконалості, в їх підготовці, їх вибудові, в їх там розташуванні і тому подібне.
Тому що в тих окопах, які десь засипалися, вже десь там зруйнувалися, там стоять бійці, і це найцінніше, це їх життя. І в чергове там ми закликали, ми показали факти, ми поділилися там моментами навіть від бійців, тобто ми не з повітря це взяли. І ми просто закликали перевірити це, перевірити, знайти відповідальних, тому що це величезна проблема, яка на сьогоднішній день проявляється вже на практиці. Якщо говорити там про перші дні, ну, знову ж таки, не в те русло пішла увага, тому що там були меседжі про те, що треба було на самому кордоні, там трьохповерхові там доти будувати, все. Це неможливо.
Так, це писав Денис Ярославський. Так, про це якраз хочу почути вашу думку.
Я не буду там називати прізвище, бо було багато думок, зокрема бійці, які там перебувають, є певний там опис подій за останній час, як відбувалися з тими самими обстрілами. І, звичайно, якщо навіть просто логічно подумати, от населені пункти Стрілеча, Пильна, там Борисівка, тобто суто прям на кордоні населені пункти, там нереально щось ні вибудувати, ні тримати особовий склад, тому що ворог теж не дурний, у них є артилерія, у них є там снайпери, вони в цілому мають вогневий контроль, як і ми. Тобто це сіра зона, і це вже не новина по всьому кордону, оці населені пункти, це є сіра зона, тому що вона перебуває під постійним вогневим контролем. Тільки якісь рухи, одразу наноситься ураження. І тут, якщо це питання безпеки навіть бійців, то вже як говорити про цивільне населення. І дійсно там перша лінія вибудови своїх позицій, масштабних або локальних, воно лежить на самих військових. Тому там приділяти увагу, що там зайшли в ці перші населені пункти і треба було там вибудовувати ІФС, це не та увага, яка б мала бути. Але питання в іншому стояло, там це, зокрема, було описано в пості про 125-ту ТРО, це питання вогневого ураження, комунікації, там, оперативного управління, командування, які подавали там звіти про те, що тому що ворог уже накопичував свої сили, зокрема, в населеному пункті Пильна, і його можна було там вражати. На жаль, там комунікація навіть в певній мірі там не додала ефективності артилерії, яка теж вона працювала, але от там були вибрані, на жаль, не ті цілі місцевим командуванням, які треба було б вибирати. Ми побачили, що після активізації ворога у нас навіть пройшли ротації там в ОТУ Харківі, в цілому в оперативному командуванні на місці. І тут не можна робити висновки на якомусь одному моменті. Там почули слово ІФС, все немає, все пропало, все погано. Почули ще одне. Тут комплекс проблем, комплекс моментів, які необхідно враховувати. І в першу чергу необхідно Завжди пам'ятати, що це все лежить, оці всі процеси, вони лежать на плечах наших бійців, які ціною свого життя зупиняють весь той натиск. Вони, тобто, да, там, коли узагальнювати всю бригаду, треба ж розуміти, хто за які процеси відповідає. Тому й були висвітлені ці моменти обережно, виважено, тобто з таким підходом, щоб просто побачити конструктив у цій проблемі, а не кричати на всі боки великим капсом текстом, що у нас великі проблеми, все пропало, завтра все зайдуть в Харків. Звичайно, що дуже прикро, коли подібні моменти, замість того, щоб почати розбиратися, одразу скидають там російське ІПСО, там оцим всім прикриватися. Винні не ті, хто вже доходить, на жаль, до того моменту, коли вимушено там публікувати це в публічному просторі, обговорювати. А чомусь ніхто не обговорює, чому дійшло до такого, хто відповідальний за цей процес.
Дійшло до цього.
Можливо, це саме ці люди дають привід московитам обговорювати ці всі процеси, розкручувати і ганяти. Чомусь саме в цьому районі вони поперли, і чомусь саме в цьому районі навіть дійсно до заходу на нашу територію вони розкрутили те, що там немає там фортифікації і тому подібне. В цьому теж є доля правди, і її не можна не забувати. Тому ситуація складна і сподіваємося, що вона розбереться, вона вирішиться. А сьогодні вже сталося те, що сталося. Наші бійці стримують тиск, намагаються стабілізувати обстановку і, відповідно, працюють всі, і ми, як суспільство, в першу чергу маємо докладати теж зусиль, щоб допомагати нашим бійцям, адже це дуже важливий обов'язок для кожного громадянина.
От, звичайно, що в сірій зоні, безпосередньо на кордоні, можна сказати, ти не залиєш там позиції бетоном, тому що будь-яка інженерна техніка, яка під'їде, це не те, що досяжність артилерії, це FPV-дрони і той же міномет. І, зокрема, були факти, де наші прикордонники якраз на невеликих позиціях приймали перші удари. І, на мою думку, чудово пояснив це старший аналітик фонду «Повернись живим» Микола Бєлєсков. Він привів порівняння лінію Суровікіна, де на початку якраз на кордоні поблизу лінії розмежування будуються невеликі позиції, які стримують і там, можна сказати, знекровлюють ворога, а далі вже за 15-20 кілометрів йде основна лінія оборони. А до чого я веду з приводу шукати крайніх? Депутати Харківської ОВА одразу почали вмикатися в ефіри і говорити про те, що безпосередньо на цій лінії підготовкою позицій займаються самі військові, а ми, типу, зробили все, що ми могли. Але Липці і там, де були факти цих зубів дракона, єдине, що ми бачили, вони там 14-15 кілометрів. І чому підрядники не виконали цих своїх зобов'язань, хто їх повинен був контролювати і чому так трапилось? Тому що я промоніторив декілька ефірів на каналах і зразу, можна сказати, чиновники, вони одразу, ну це, типу, прерогатива військових, вони там, окей, на фронті, на лінії так, але що було далі? За 15 кілометрів.
Перша лінія безпосередньо, і ми вже це проговорили. Друга, третя лінія, друга, там, я не знаю, яка це друга чи третя, в районі Липців, дійсно, там 15 і глибше кілометрів. З одного боку ми чуємо тезу, ну, таких моментів багато. Ми чуємо тезу, що підрядники завезли зуби дракона, щоб їх поставити, але чомусь про них десь більше, ніж на півроку забули. В тому районі немає жодного зубу дракона, не поставлений. Саме там, де ведуться бойові дії, там Липці і тому подібне. А потім ми чуємо, що цим мають займатися, тобто, військові. То підрядники привезли, щоб поставити, чи військові? Друга лінія оборони, навіть якщо вони вибудовуються військовими, фінансування здійснюється військово-цивільною адміністрацією, ну, ОДА. Надання матеріалів здійснюється надання якраз з військово-цивільної адміністрації. Оці всі адміністративні бюрократичні процеси, вони здійснюються все рівно військами. Ой, для військово-цивільну адміністрацію для військ. Це теж ще один момент. Район Липців, ну, зараз теж люблять прикриватися там обстрілами, там, що постійно наносяться обстріли. Був момент, то активізація московитів в тому районі, вона почалася буквально перед заходом, там, ну, за декілька місяців. Тобто, звичайно, що були поодинокі теж випадки там в 23-му році, коли московити там наносили ураження, і ми наносимо ураження, всі наносять ураження. Такі процеси, така війна. Волонтери, ми там як волонтери, інші волонтери їдуть на фронт, вони їдуть там, де стріляють, вони ризикують своїм життям, але вони виконують свою роботу, тому що це необхідно. Бійці здійснюють свою роботу, там стріляють, вони не можуть сказати, ну, ми не можемо це зробити, бо там стріляють. Так само інші люди, які взялися за цей обов'язок, тому що їм запропонували тендер, вони взяли як підрядники цю роботу, і вони в повній своїй свідомості розуміли всі ризики, які роботи вони мають виконати. І, ну, така ціна всіх наших обов'язків, якщо ми за них беремося, тобто беручи участь у відбитті агресії.
Тому там скидати на підрядників, які хоча б мали б надати ці матеріали військовим, там за 15 кілометрів від перша позиція СП спостережного пункту у 23-му році, там до перших оцих ліній, здається, була теж за 15 кілометрів, тобто це досить такий суттєвий проміжок, тобто просто так це все не обстріляєш. І ну, таких моментів дуже багато, дуже багато, але знову ж таки, це все необхідно аналізувати, це все необхідно розбиратися і не можна робити жодних висновків. Найголовніше, тобто довіра людей в оцих всіх процесах, тому що помилки є, вони візуально, їх вже важко не побачити. І найкраще зберегти довіру людей – це все-таки розібратися в ситуації і притягнути до відповідальності відповідальників винних осіб. От і все.
Зрозуміло. Добре, дякую вам, що знайшли час, включились в наш ефір. Друзі, з нами був Роман Погорілий, співзасновник Deep State. Пане Романе, ще раз вам дякую.
Дякую.